Я знайшов на... са- Е... Ну що, погнали, подивимося відосик, блядь, от окріпа, сразу лайк мужичку, блядь, бо красава нахуй. Підписочка есть, все есть. Погнали. Нихуя себе, блядь, пробіжку на дев'ять кілометрів, ти що, йобнутий, блядь? Тебе нахуй заняття немає чим, блядь. Тебе роботи немає, щоб ти бігав дев'ять кілометрів, дядя, блядь. Хочу, кстати, поміняти собі роботу, між іншим. Зараз мені окріп може допоможе. Хочу вернутися в программирование, будь крутым, хорошим программистом, зарабатываю три тисячі доларів в день, блядь. Давай. Звука нема. Ой, блядь, ебать я долбоеб, вибачаюсь. Тепер есть.
Часи важкі, виживаємо як можемо. І питання пошуку роботи стоїть настільки гостро, як ніколи раніше. Це, в принципі, можна сказати про будь-який з дві тисячі двадцяти п'яти років існування людства.
В годину, що в годину? А, в годину.
Чому?
Ну да.
Бо ми любимо жалітися.
А, в годину?
Це настільки смачно, як
Ні, дядь, ну ти вже... Ти вже не забігай, блядь. В годину три тисячі доларів, ну давай хоча б з денька начнем, щоб три тисячі доларів в день, а потом уже, блядь, на повышение якісь, блядь.
почути нереально крутий секрет, звинуватити тімейта
Я шо, Рональду Месси, блядь, щоб получать такі деньги, блядь.
в тому, що він заруїнив катку, або обговорювати з кимось, як у інших все погано. Ви на каналі Окріп, і хоч я не безробітній, та чому б нам з вами не пройтись по сайтам з роботою та оцінити, які ж варіанти у нас взагалі є. Підпишись. <clears throat> Ні, так зараз ще раз.
Реально, сколько сайтов для цього, блядь?
Підпишись на Окріпа.
Я думаю, існує тільки Work точка ua, блядь, і цей, і робота точка ua, все.
Не знаю, чи вас здивує ця інформація, але близько двадцяти відсотків з вас, моїх любих підписників, це українці, які зараз перебувають за кордоном. Ні, я це не вигадав. Статистика каналу показує такі цифри. Думаю, усі ми розуміємо,
А, в мене ж теж є статистика, блядь, і я її дивився. А, по статистиці, на першому місці Україна, друге місце, якого хуя Росія, блядь? Ви йобнулись? Нахуя, блядь? Нахуя мене дивляться з Росії, блядь? Яка в пізду Росія, блядь?
через кого так сталося, і якось детально розбирати, хто зрада, а хто наш, я не буду. Це тема для іншого відео, яке швидше за все ніколи не вийде.
Сталася глобальна змова, зрада.
І ми тут взагалі не для цього.
Руки опускаються.
Наша тема – робота, і не повірите, навіть за кордоном треба якось працювати. Тому замість банального початку з Work точка ua або роботи, про них ми ще поговоримо, у нас Хейбо.
LinkedIn?
А.
Про який ви швидше за все навіть не чули. Сенс в цілому схожий, але вакансії розраховані на роботу за кордоном.
<laughs> Реально, що це таке, блядь?
Буквально сидіть і клікайте, де ви зараз перебуваєте або плануєте поїхати. Я трошки наклікав, і за дві хвилини
Ебать, блядь, в Україні десять тисяч вакансій є.
мені вдалося знайти роботу своєї мрії. Дивіться, упаковка хліба і сухарики. Тут я посміявся, можете починати плакати, бо суми тут ось такі. Звісно, як і майже вся робота за кордоном, вона важка, буквально зміни по дванадцять годин. Тому, якщо ви не готові до такого навантаження, раджу починати думати головою, як цією головою потім заробляти. Це я кажу тим, хто ще поки питає у мами, а що ми сьогодні будемо їсти. Така вам мікромотивація, але якщо не кайф, то це ваша справа. Бо завжди можна відгукнутися на роботу в парку атракціонів біля моря. Не повірите, але за це ще й дають грошей. Ну або якщо ви реально щось вмієте, можна спробувати знайти щось дистанційне, наприклад, монтажер. В цілому тут достатньо варіантів і не думаю, що для вас стане проблемою відсортувати країну, тип вакансії і зарплатню.
двадцять п'ять штук, нормально.
Ну і звісно, я маю сказати про це вголос. Робота – це гарне
Я питаю. Що, що ти спрашиваєш? Це в мене таке жорстке отставання зараз іде, блядь.
місце, щоб вас обманути, особливо коли це стосується інших країн. Перевіряйте усі можливі деталі, десять разів уточнюйте, що і куди, та намагайтеся не потрапити в халепу. Це може бути як звичайний кидок на гроші, так і щось посерйозніше. Але я за вас не переймаюсь, бо...
Життя цікаве і мотивація то є сильна.
А, ти питаєш, що маму? Не знаю, я не спрашиваю, я просто прохожу, мене все наготовлено.
Філософія, психологія.
І...
Саме головне залишайся людьми і
Хотя, на самом деле, блядь, здебільшого я иногда сам собі покупаю щось похавать, блядь, тут сижу, блядь, реально контуюся, як можу, блядь. Ну, але іноді, блядь, ну то да, так вийшов, блядь, на кухоньку, чунь-чунь-чунь-чунь-чунь, блядь, нахавався, блядь, два часа ночі, блядь, спиш хуйово, блядь, умираєш на ранок, ну, чо б і не, блядь.
кричіть, що ви живі. Я живий!
До речі, якщо
Так, бачиш, дядь, по суті, ти тоді не спрашиваєш.
напишете в коментах кілька порад для тих, хто тільки заходить в це доросле життя по шию, думаю, доля точно поцілує вас в лоба і подарує кілька лишніх кілограмів карми.
Ти самостоятельный.
Ну і давайте, щоб далеко не відходити від бази, наступний сайт, який я помацаю, це крутий молодіжний Work точка ua. Чому молодіжний?
Залупа повна, блядь.
Бо, типу, йоу, чувак, у нас тут круто.
Пісять не пісять?
Блін, клас. Ну, коротше, Work. Це як Coca-Cola, але в світі сайтів з пошуку роботи і в
Мені Work точка ua взагалі не подобається, нахуй. Чесно вам скажу, абсолютно не подобається.
Україні. Я думаю, усе, про що ви можете подумати, шукає працівників саме тут, або тут і ще десь. Вам, до речі, треба робити відповідно, шукати роботу не на одному сайті, а бажано на всіх і одразу. Мені стало цікаво, як зараз живуть монтажери, і я почав пошук саме в цьому напрямку. Але ж показувати вам адекватні вакансії, де адекватно платять робітникам, це не дуже весело.
Тогда.
Погодьтесь. Тому давайте разом заліземо в цю вигрібну яму індивідуально
Зачем нам такі дивитися? О, може стрім потом, як я шукаю роботу собі. <laughs>
підприємців. І о, десять тисяч! За такі непристойно великі цифри в описі вакансії ми, звісно, бачимо рік досвіду, Premiere, After Effects і інші додатки монтажу.
Глянь, що тут.
Але ні, насправді не це вас має бентежити, бо швидше за все десь такий відсоток з вас зможе пройти або хоча б податися на цю вакансію.
А що?
Технічні вимоги: процесор Ryzen три шістсот і бажано монітор ай пі ес Full ейч ді. Ну, sorry, іншим разом попрацюємо.
Які, блядь, стрім казино, дядь? Що я за таку хуйню можна, по-перше, отлетіть, по-друге, я таким не, не увлікаюсь, блядь.
Пу-пу-пу, відео про цей П К на каналі. Пока. Ну і звісно, це дефолт вакансія, де вам треба штампувати рілси і бути креативним, бо в сусідній вакансії потрібен креативний працівник, як і в цій, як і в цій.
<laughs>
І щоб ви не казали: "Окріп, а чому ти показав тільки
Так це все офіси їбані, блядь. Світ банан за бонус. Ні, да.
дешевші вакансії?" Давайте
Я ж говорю, я такою хуйньою не увлікаюсь, вона мені не подобається.
виправимо ситуацію і поглянемо на найдорожчу пропозицію. Ну так, різниця відчутна: двадцять одна тисяча гривень. Тире сто двадцять тисяч гривень. Поки вас
Це сто процентів, блядь, офіс.
застанила ця цифра, я раджу вам згадати, де ви ще чули про зарплатню сто тисяч. Сподіваюсь, ви довго не думали, бо військовий.
Програмістом?
Не подумайте, у мене претензій немає.
О.
Просто
<laughs> Блядь, реально бригада ен ге у.
уважно читайте такі вакансії, бо після пунктів про програмне забезпечення можна пропустити готовність до виконання завдань в зоні бойових дій. В цілому, погортавши Work, нічого нового для себе і особливо для вас я тут не знайшов.
Ебать. О, Макдональдс.
Базована база, де в теорії
А я чесно заебав взять. Мені прикольно, то що поняв, я без качалочки можу накачатися. Но в остальном, блядь, воно так заебывается, прям пиздец.
можна навіть глянути середню зарплату в різних професій. Наприклад, у монтажера це вийшло майже тридцять тисяч. Але знову ж таки це середнє число, яке враховує такі космічні цифри. Так, реальність трішки приземляє. Якщо вам потрібна статистика без лишніх цифр, то просто зайдіть на Discord сервер і попитайте у дизайнерів або де ми граємо вся курс. Стабільно шукаю вакансію відеомонтажер, спускаюсь на дно і знаходжу свої улюблені десять тисяч, заради яких треба просто з понеділка по п'ятницю бути в офісі вісім годин.
О. Робота ю а, блядь.
Зате з кавою. Якщо чесно, це я зараз швиденько і з прикольчиком пробігаюсь по цій дурці, але якщо Побачити окреме відео з вакансіями, які створювали психічно нездорові люди, ви знаєте, в які коментарі і що треба писати.
Дві дві-чотири.
На відміну від Work точка ua, з роботою у мене трішки інші
Ні, та поняв, те, що лиця одні ті самі, це мене не так сильно зайобує, хоча, блядь. А, поняв, мінус, не знаю, як у тебе, мінус моєї роботи, що, блядь, е- колектив особо не молодий. Тобто до недавнього времени я був один з самих молодих. І мене це прям зайобує. Поняв, хочеться там где-то повеселитися. Я дивлюсь, типа, наші старі колеги з Мака, поняв, ходять десь, що-то гуляють вместе. З ким мені, блядь? По-перше, нахуй, я після своєї роботи, ну, фізично втомлений, я хочу прийти додому, сісти за комп, блядь, пострімати, помонтувати, блядь. Е... В мене немає времени нахуй на це, блядь. Єбуча робота забирає весь час, блядь. Це хорошо, що я в п'ятницю відпросився, хоча б поїду, блядь, почти за кордон, нахуй, в Рівне. Така ж сама хуйня, блядь. Ну ладно, у мене на одну годину менше, у мене з дев'яти до шести.
спогади. Період, коли я активно шукав роботу і залишив своє резюме на сайті, мені майже одразу почали дзвонити невідомі номери.
Це окріп? Це окріп?
І ні, на жаль, не хотіли сказати, що я такий
До мене досі дзвонять їбані номери і говорять: ви хочете знайти. Ви ще в пошуку роботи? Я говорю. А, я не я вже нічого не говорю, кстати. Я раніше говорив, уже ні, типа, до побачення. Зараз я просто їх скіпаю, типа, опс, і все.
крутий, класний, давай прийди до нас на роботу. Текст звернення звучав як: Привіт, ми бачили, що ти монтажер з досвідом роботи і шукаєш собі щось дистанційне, але не хочеш спробувати побути менеджером з продажів в нашому офісі. У нас середня зарплатня сорок-шістдесят тисяч і беремо без досвіду роботи. Давай запишу тебе до нас на
Ні, вони не так говорять. Ти кріп, вони не так говорять. Вони говорять, зараз, на жаль, ця позиція зайнята, але ми можемо вам запропонувати кращу. Таргет-маркетолог, блядь. Ти, сука, єбашиш в офісі, блядь. <laughs> Ну, в прямому смислі в офісі, блядь. Не в цьому офісі, там, де нормальні люди, програмісти сидять, що то клопають, налаштовують там з колегами. Ні, ти їбашиш в офісі, який найобує на деньги, блядь.
співбесіду. Коли тобі зручно прийти? Хто ще не зрозумів або в житті з таким не стикався, менеджер з продажів – це альтернативна назва офісів. І подібні дзвінки нагадували про себе раз на кілька годин.
Да.
Мене мама не вчила грубити, тому з першими я навіть ввічливо спілкувався.
Та ж сама хуйня.
Але добив мене момент, коли один
Я ще, блядь, приходив до них на співбесіди, пив їхню каву і сйобував. <laughs> Я, я знайшов з цього вихід, блядь.
з працівників почав переконувати мене, що монтажер – це не професія і пора братися за голову. Ну, по-перше, тільки я маю право казати, що у мене вигадана професія, а по-друге, пішов ти на сто відсотків я сказав саме так, а не до побачення, і кинув слухавку. Коротше, будьте готові, що через роботу ваш контактик може попасти
Я ще на роботу я находив вообще самий пиздец, блядь. Ой, що мене.
Це нормально, що я червоний такий, блядь? А, на роботу його знаходив розробник Valve Anti-Cheat, блядь, і ай к'ю. Розробник ай к'ю, блядь. Як вам такі, а? Да, хто не знав, Valve Anti-Cheat розробили українці і зараз його підтримують. А ще вони розробили ай к'ю, блядь, які ми, сука, красавчики, блядь. Ми розробили ай к'ю і дали його людям, блядь.
Не в ту базу даних, яку б ви хотіли. Ну і більше негативу не буде. Абсолютно звичайний сайт, куди ваші руки швидше за все потягнуться. Пацієнт номер чотири.
Ну да. Насправді робота я один з самих, ну, обичних, блядь. Про нього ніхуя, ніхуя не можу сказати.
O L X робота. Давайте тільки сприймайте серйозно.
Ніколи цим не користувався, блядь.
Цю штуку не просто так створювали, навіть їй треба виділити трішки уваги. Але особисто я ніколи тут роботу не шукав.
Та ж сама хуйня.
Можливо, це зручно для певних регіональних історій, коли потрібен маляр в Бердичеві або водій на газелі в Луцьку. Та уявити, як я тут в діловому костюмі шукаю собі роботу, sorry, не виходить.
<laughs>
Я, звісно, написав в пошук відеомонтажер, але крім адекватної оплати за неіснуючу професію, я через кілька секунд зустрівся зі своїми конкурентами. Відеомонтаж та оживлення фото. І здається, що людина переплутала, де тут Інстаграм, а де O L X, і випадково виклала фотку. Ну, нічого страшного, буває. Ще тут є мужчина посолідніше, який за п'ятсот гривень монтував відео, від яких неможливо відірватися для каналів з понад п'ять мільйонів підписників. І увага, інстаграмами з більш ніж ста тисячами підписників. Ну, а ще він продає французького бульдога. Якщо чесно, я прямо взагалі не сприймаю цю платформу як місце для
Походу бізнес не пішов, блядь, я хуй знаю.
пошуку роботи. Здається, що O L X – це місце, де має щось продаватись, і він має таким залишитись.
Останню собаку вже продає, блядь.
Саме тому тут люди продають себе. Давайте інтерактивчик на три секунди. Уявіть собі S M M-менеджера, менеджерку, яка буде вести вашу інстаграм-сторінку. Раджу реально напрягти свій апарат, який відповідає за уяву. Сподіваюсь, ви змогли згадати той самий образ і були близько. І тут таких реально пачками. Гарно фотографуєтесь і пишете кілька розумних слів в описі, і сильно не запарюйтесь навіть з їх значенням. Їх придумали просто по приколу. До речі, зимовий комбінезон. Ну, коротше, сподіваюсь, ви зрозуміли моє
Тоже бізнес, походу, хуйово йде, блядь.
скептичне ставлення, тому і радити платформу не буду. Але O L X, дайте гроші, і я перевзуюсь аж бігом. Для тих, у кого голова та навички дозволяють, придумали Happy Monday.
<laughs>
Це, звісно, стабільно простий сайт для пошуку роботи, але він хоч трішки відсіює вакансії, які вам не знадобляться. Типу Макдональдс, водій маршрутки або сантехнік. Тут фокус більш на сучасних варіантах, таких як дизайн, ай ті, маркетинг і так далі. Коротше, усі вигадані професії зібрали в одному місці. На жаль, в цілому вакансій тут прямо сильно мінімальна кількість, але для когось це, мабуть, плюс.
Геймдев есть.
Якщо пощастить, то попадете в реально більш-менш серйозну компанію. Повторюю, ті, хто шукає вакансію бариста Біла Церква, вам тут робити нічого. Ну і лишній раз нагадаю, що відео про те, як взагалі знайти роботу, є у мене на каналі.